І якщо ти це не зробив, то відповідно і витикає питання щодо мільйонів штрафних санкцій.
Є чотириста сімдесят, ну майже п'ятсот різних варіацій того, яке це може бути майно.
Податкова служба розглядає питання фіктивності підприємств, так? І виносить їх в ризиковість, в реєстрі яких написано транспортні послуги. Відкриває двадцять О П П, а у вас ні одного транспорту.
Яка порада? Не тільки за себе контролювати, але й що свого контрагента
Фізичні особи підприємств, які про це забувають. Якщо задатися метою, тут можна зацепитися, да, і знайти такі порушення.
можна встановити. Кейс з вагонами – це дуже спірний кейс.
Кожен раз, який він надає в оренду, він повинен відобразити
Укрупненням те, що є державною реєстрацією, не може бути.
порушення двадцять О П П, які буде визначати податкова. Це дуже складно їх оскаржувати. Кожний факт порушення – це штрафна санкція. Я вас вітаю, це TAX Podcast, простір, де ми будемо говорити про податки і все, що з цим пов'язано. І сьогодні наша тема буде дуже цікава, про котру ми неодноразово пригадували в наших випусках. Це тема про двадцять О П П. І деякі нюанси ми сьогодні підчеркнемо і деякі кейси відкриємо для вас.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. І ось ця тема двадцять О П П, вона перемогла серед всіх коментарів, які ви нам надсилали. Ви неодноразово просили більш докладно розкласти, показати, проговорити всі ці нюанси, тому що багато є і актів перевірок, багато є судової практики. Отже, сьогодні ми виконаємо ваше прохання і записуємо спеціально для вас двадцять О П П. Тому, якщо наступна тема для вас така сама тригерна, будь ласка, напишіть її в коментарі.
Ну, починаємо, як завжди. Що це таке двадцять О П П? Така, знаєш, маленька довідка.
Два... Маленька, да, це саме проста, буду простими словами, як ми завжди любимо. Десь отут буде формочка, і ми вам її виведемо на екран, надамо всі відповідні посилання. Відповідно, якщо ти володієш об'єктом або в праві власності, або в праві, в праві оренди, всі об'єкти, які, на які має вплив об'єкт оподаткування, тобто щодо яких можуть справлятися податки, ти повинен подавати відповідну ці заявку двадцять О П П, де ти повинен зазначити, що це за об'єкт, які його там реєстраційні дані, державні реєстраційні дані, а, яку функцію він виконує, тобто ти його, він у власності, ти його орендуєш, це, це лізинг, чи ти використовуєш там відповідне обладнання. Дуже багато там моментів того, що це таке, да?
Ти повинен е, зазначити. І кожна оця зміна а, статусу, там, набуття, припинення, передання, е, у тебе є десять днів на те, щоб подати цю формочку двадцять О П П. Ніби і невеличкі ті штрафи. Типу для фізосіб, ну, самозайнятих триста сорок, для юріків тисяча двадцять. Про те, яке саме майно – рухоме, нерухоме. І ми тут теж виводимо вам посилання, є чотириста сімдесят, ну майже п'ятсот різних варіацій того, яке це може бути майно, до якої категорії віднести. Тут буде відповідне посилання на, на реєстр, будь ласка, користуйтеся їм. Що буде, якщо ти не подаш цю заявку? Причому кожні десять, ну, за десять днів і за кожен факт того, що в тебе відбувалося з твоїм майном. Тобто це не разово ти подав і забув. Ні, кожен раз, коли ти змінюєш цей статус, ти його подаєш. Ніби і невеличка та сума. Для самозайнятої особи триста сорок гривень, а для юридичної особи тисяча двадцять гривень. Якщо повторне вчинене, то, відповідно, на два перемножимо цю суму, це шістсот вісімдесят і дві тисячі сорок. Але ніби і немало, але за кожен такий, за кожну таку дію ти будеш мати штрафи. На моїй практиці зустрічались кейси, де там мова йшла про мільйони нарахованих штрафів по двадцять О П П. Це, ну, достатньо, скажімо так, як на мене, знач-, значущі речі. Тому приділяти цьому увагу потрібно, слідкувати за цим потрібно, контролювати свого бухгалтера на цей випадок обов'язково потрібно. А як і стосовно яких кейсів, от практичні приклади ми вам сьогодні розкажемо. От які, Ань, практичні приклади ти могла б навести?
Щодо практичних кейсів зараз зупинюсь. Я хочу ще звернути увагу наших глядачів, чому важливо це повідомлення в формі двадцять О П П. По-перше, коли реєструється підприємство, перше, що вони повинні подати двадцять О П П, це зазначити їх юридичну адресу, а також зазначити, якщо у є фактична адреса. Це теж підтвердження того, що це е, діюче підприємство, що воно відповідає окремим вимогам. А крім того, якщо далі підприємство почне починати і купувати основні засоби, там, верстати або щось інше, кож-, кожне а, така купівля або земельної ділянки, або транспортних засобів, або основних фондів якісь, вони повинні в десятиденний термін з моменту е, або державна реєстрація, або купівлі-продажу, все залежить від цього об'єкта, чи повинно воно реєструватися, відображити і повідомити Державну податкову службу.
Державна реєстрація?
Чому це важливо? Важливо в тому, що зараз ви знаєте, що податкова служба Розглядає питання фіктивності підприємств, так? І виносить їх в ризиковість. І, відповідно, ризикове підприємство, коли комісія приймає рішення відносити те підприємство або не те інше підприємство до ризиковості, вона переглядає комплекс його аналітики, його картинки діяльності цього підприємства. І що важливо, на наличие форми двадцять О П П, в котрому буде зазначено, що, наприклад, у цього підприємства від діяльності транспортні послуги. Відкриваєш форму двадцять О П П, ні одного автомобіля, ні одної вантажівки, нічого.
І на одного автомобіля. Не те, що гаража, автомобіля нема.
Нічого немає. І тут це, мабуть, він забув, забувся подати. А якщо він не подав, це додатковий привод податкової служби сумніватися в тих послугах, які надає той суб'єкт. Тобто, відповідно, податкова бачить ваші налогові податковий накладних, в реєстрі яких написано транспортні послуги. Відкриває двадцять О П П, а у вас ні одного транспорту. Це дійсно сумнів з точки зору податкової.
Ну і це не тільки з точки зору податкової сумнів. Тобто, умовно кажучи, які системи, ну, повинні ми розуміти, що певні речі в Державній податковій службі, вони вже, ну, автоматично або напівавтоматично відбуваються. У нас є ес ем кор, да, в нас створюється система управління ризиками, да, і в нас так само є правоохоронні органи, які так само БЕБ або там інші органи, які дотичні до питань розслідування економічних злочинів, теж ставлять питання щодо того, прихована ця угода, тобто дійсно чи існує цей контрагент, і чи міг він надавати. І, в принципі, це аналізувати навіть в більшості випадків буде навіть не тільки людина, а машина вже буде видавати результат того, що його вид діяльності не співпадає з пустими його основними фондами, тобто немає можливості. І, можливо, у вас дійсно були ці машини, можливо, у вас дійсно були ці там устаткування і земельні ділянки, але хто ж про це знає? Це тільки можливо щодо фактичного виходу на ці підприємства, підняття питання щодо балансової вартості і так далі, і так далі. Але ми йдемо у вік того, що все буде оцінюватися автоматичними певними алгоритмами, да? І ми повинні себе привчити і в собі створити на підприємствах так само аналогічні обов'язкові алгоритми, які б нам нагадували про те, що це є обов'язковою вимогою для того, щоб ми, ми не підпадали під ризики, під ризики правоохоронних органів, під ризики Державної податкової служби, ну і вузький ризик податку на додану вартість.
Якщо ми вже затронули цю тему, щоб вже перейти до, до прикладу, до прикладів Зараз зупинюсь, наприклад, наприклад, коли ми супроводжуємо перевірки, планові, позапланові, і податкова відпрацьовує контрагентів, з котрими взаємодіяло наше підприємство, котрому ми оказуємо цю послугу. І податкова сумнівається в, в дійсності проведення цих послуг, якщо, мабуть, це може бути і через блокування податкової накладної, якої зараз не розблокована на період перевірки, або, наприклад, ти працював з контрагентом деякий час, а зараз він попав в ризиковість, відповідно, податкова повинна дослідити повний пакет документів, і податкові накладні, і договори, і все інше, і в тому числі, щоб підтвердити факт дійсності надання цих послуг і можливості надання цих послуг, саме питання можливості надання цих послуг контрагентам, будь то фізична чи юридична особа, то вони в обов'язковому порядку переглядають на Е двадцять О П П, що в ньому зазначено, і як це корелюється з тими послугами, які цей контрагент надавав цьому підприємству. І це
Тобто, тобто яка порада? Не тільки за себе контролювати, але й що свого контрагента якби запитати, обов'язково, можливо, в контрактах це передбачити і проговорити про те, щоб вони обов'язково відображали, щоб, ну, скажімо так, до вас не виникало питань. Нагадати своїм партнерам, скажімо так, про це.
обов'язково, і ви знаєте, що зараз дуже багато компаній надає послугу щодо перевірки контрагенту. Да? І питання саме запросити у свого контрагента, чи є в тебе двадцять О П П і що в ньому зазначено, це, мабуть, не, не буде зайве перед підписанням відповідного контракту, який передбачає те, що буде щось застосовуватися в тому в сенсі, в якому потрібно застосовувати. А це так загалом про ризики, які можуть бути. Які можуть бути. Якщо так простими прикладами, на що тве, тве, треба звертати увагу? Ну, наприклад, агросектор. Да? Агросектор – це у нас питання землі. Да?
Паї.
Паї. Тобто кожен пай, який ви оформлюєте, ви повинні, враховуючи, що це є окрема державна реєстрація цього паю земельної ділянки, то ви в обов'язковому порядку повинні це відобразити в формі двадцять О П П. Закінчився у вас договір, розірвався, відповідно, теж повинно бути відображено в формі двадцять О П П. Якщо ми кажемо про лізингові компанії, лізингові компанії, на прикладі надання в лізинг яких транспортних засобів, автомобілі, там ще щось. Купу, як тільки ви купили цей автомобіль, ви його відобразили в формі двадцять О П П. Якщо ви його віддали в лізинг, в оренду і таке інше, то ви теж відображаєте це в формі двадцять О П П. Юридичні особи це більш обізнані, а є у нас фізичні особи підприємств, які про це забувають і або не вважають саме цей нюанс важливим. А при перевірці він стає важливим, бо начебто невеличка штрафна санкція, але коли кількість такі великі, то за кожне порушення це буде застосовано триста сорок гривень штрафної санкції фізичної особи.
Те ж касається і здачу, допустим, торгові центри, це великі торгові центри, зрозуміло, це загально здається площадь в оренду, але якщо маленькі, там у нього там двісті квадратів, опять же, ті ж ФОПи, які здають, під, змінюються туди-сюди в якийсь період, це теж треба враховувати в формі двадцять О П П.
І орендар постійно змінюється.
Зрозуміло, що податкова, якщо не знайде інше порушення, вона не буде чіплятися от за, за ці нюанси, щоб там...
Але якщо довго тривало, там стояло пустий або там був орендар, і орендар це надав-, надає якісь послуги, і вашого орендаря можуть перевіряти, і, скажімо так, ви вже там по касательній, скажімо так, зачепить вас, то відслідковувати. Якщо це десять днів, там, е, ніхто так не, не з-, не порівняє, е, це треба прям задатися метою, скажімо так.
Ні, якщо задатися метою, тут можна зацепитися, да, і знайти такі порушення.
Можна встановити.
Задаються метою податківцям в тому випадку, якщо, ну, складно знайти якісь інші порушення. Довідку не всі хочуть писати, да, тоді навіщо, да, це ж трудовий ресурс, який витрачений, тому починають відпрацьовувати це питання.
Да, щось треба знайти.
Але те, що казала Катерина, є такий, знаєте, кейс з вагонами, про котрий вже багато хто говорив.
Це дуже спірно. От, от в кейс з вагонами це дуже спірний кейс, е, і він потребує окремої уваги, як на мене.
Да, щодо уваги щодо вагонів. Ми знаємо, що в обов'язковому порядку треба вносити форму двадцять О П П рухоме нерухоме майна, особливо те окремо, в котрих є державна реєстрація. Тобто це земельні ділянки, це там будівлі, це транспортні засоби, транспортні засоби, там, де йде реєстрація номерна транспортного засобу, це окремо кожне можна вказувати. Але таке поняття укрупнення. Якщо не немає державної реєстрації, то в формі двадцять О П П ти можеш надати укрупнення. Яким чином? Наприклад,
Коли тебе десять вагонів перетворилося в один склад, е, потягу. Ну,
ну да, ну ми кажемо, скажімо так, те, що немає, допустим, десять верстатів, да, немає е, реєстрації, ти пишеш верстатів десять, да. А, є роз'яснення одного із регіонів, е, котре казалось відповідно до вагонів, що на прикладі вагонів ви можете теж саме, враховуючи те, що вагони не мають державної реєстрації, вони мають реєстрацію в Укрзалізниці, відповідному агентстві, то ви можете їх вказати загальним, загальним коліч-, загальною кількістю. Тобто є у вас там, там двісті вагонів, да? Ви от казали, вагонів двісті. Але ви...
от можна я, от я просто зачитаю, як це, да. Ем, е, загальномережевим номером вагона є, е, значить, надається залізничною адміністрацією та наноситься на борт вагона А Т Укрзалізниці відповідно до правил експлуатації власних вантажних вагонів, що затверджені наказом Міністерства інфраструктури, е, номер дата. Да? Тобто от, е, ця, ну, умовна реєстрація в, м, Укрзалізниці. Але це не є державною реєстрацією, тому що у нас є вичерпні переліки того, що є державною реєстрацією і державним номером. Чи можна, і отут суперечка полягає саме е, в цьому. Коли ми укрупнили, ми могли зареєструвати, чи один вагон у нас поїхав, чи у нас склад поїхав, бо є різні види вагонів, є у нас цистерни, є у нас полувагони, да, є закриті вагони. Це дуже, ну, велика тема, і по-різному можна формувати е, ці, е, ну, склад е, составу.
Це питання може відстоювати в, в судов-, в судовій інстанції, доказувати, що є державна реєстрація, що не є державна інстанція, і тут уже буде фаховість тих юристів, які будуть супроводжувати цю справу. Але є роз'яснення Державної податкової служби в обличчі одного з регіонів, яке це питання прямою мовою написало, що може бути укрупнення. Тобто, відповідно, платники податків користуються деякими роз'ясненнями. Мабуть, це було доречно, якщо б раз і назавжди визначили саме укрупнення по державній реєстрації транспортних засобів, в тому числі вагонів або щось інше, да, щоб що саме підпадає під це поняття державної реєстрації і що, що саме, а що ні.
Ну, тут насправді, тут нам говорить, що а, нормативка, що укрупненням те, що є державною реєстрацією, не може бути. А от те, що не може, то ж ти правильно кажеш, верстати, вагони, оце вагони, це є державною реєстрацією чи ні? Тут питання в тому, от чи е, реєстрація в Укрзалізниці, це є державною реєстрацією чи ні? Якщо ні, воно може підлягати укрупненню.
Це реєстрація, як сказано, Державна адміністрація залізничного транспорту, це адміністрація Укрзалізниці. Оце відноситься до цього і не Це таке спірне питання.
Да, от, от, от в цьому питання. Насправді, оце в цьому, на мою думку, я вважаю, що ні.
Я тут не буду однозначно в цьому питанні. Думка тут може бути, може доказ бути і з іншого, і з одного боку, і з іншого боку. Тому будемо дивитися. Але цей кейс треба враховувати нашим платникам податків, що от в таких випадках потрібно бути дуже уважним. Більшість тих, хто бере вагони в оренду, взяли, віддали, взяли, віддали, взяли, віддали.
І кожен раз це повідомлення.
І кожен раз ти повинен надавати це повідомлення за кожний, за кожний фаз, за кожний вагон і таке інше. Якщо ти це не зробив, то відповідно і витикає питання щодо мільйонів штрафних санкцій. І це може бути не тільки на приклади вагонів, а все, що зв'язано відповідно з питаннями державної реєстрації і відповідно, як часто у вас змінюються ці факти, незалежності там рухоме, нерухоме майно або щось, земельні паї, ну, що там ще може бути, давайте накидаємо.
Оренда, суборенда там, і таке інше. Ну, транспортні засоби. Більше, більше випадків це ФОПи. Да? ФОПи є, наприклад, які здають транспортні засоби в оренду юридичним особам. Це може бути і великий вантажний транспорт, і маленький, і таке інше. Тобто кожен раз, який він надає в оренду, він повинен відобразити форму двадцять О П П. Те, на, з моєї точки зору, найбільш вразливо це саме, саме фізична особа підприємства, так не настільки вони обізнані в цих, в цих нюансах і в цих питаннях.
А от у нас же ще, ну, знову ж таки, от в зв'язку з військовим станом, всім цим обставинами постійних наших обстрілів з, з боку неадекватних наших сусідів, у нас може виникати ще обставина того, що у нас майно може знищуватись, пошкоджуватись е, і так далі. І е, тут теж е, для цього відповідні, необхідно збирати відповідні довідки. Ну, це знову ж таки порушення кримінального провадження по факту того, що е, у вас стався обстріл, отримання довідки з державної адміністрації, отримання довідки з е, М Ч С, да? Е, як воно, Д С Н С, да? Да?
Міністерство надзвичайних ситуацій, да.
Правильно кажу. Тобто щодо того, тих обставин, які є, то теж ви повинні зібрати цілий пул документів, щоб змінити той статус, і знову ж таки необхідно буде подати повідомлення.
Ну і відповідним документом вивести з обліку в себе, і після факту виведення з обліку відповідним бухгалтерським документів або яке підтверджено складом комісії відповідними довідками, тоді ви теж подаєте форму двадцять О П і знімаєте цей об'єкт себе з, себе з обліку.
І на цьому, на цьому етапі ми просимо підписатись на наш канал, поставити вподобайку, написати коментар. Чи хочете ви, щоб ми зняли взагалі випуск про те, як діяти підприємству і які можуть виникати питання, коли, на жаль, підприємство зазнало обстрілу і пошкодження у зв'язку з тими військовими діями, які йдуть. Якщо це вам було б корисно, будь ласка, напишіть, і ми знімемо для вас такий випуск. Ну що, про що ми ще не проговорили? Про судову практику, наприклад, да, яка у нас була. Бо там дуже цікаво, що судова практика в переважній більшості, ну, скажімо так, не на користь платника, але не все. І ми вам зробимо два посилання на конкретні рішення судів. Одні, одне посилання щодо того, перелік рішень, які були не на користь платника, і посилання, які були на, навпаки, на користь платника податків. Що у нас там на користь платника податків?
Давайте зробимо такий акцент цього питання. Перше, порушення двадцять О П П, яке буде визначати податкова, це дуже складно їх оскаржувати, тому, тому що вони дуже прості, це факт виключно повідомив чи не повідомив. І, відповідно, визначити, що повинен був повідомити під час перевірки, це взагалі не питання. А, Виключно оцей кейс про вагони, там, де можна сперечатися з точки зору, що таке державна реєстрація.
Що таке державна реєстрація?
А, але є ще, скажімо так, формальні признаки, до котрих ти можеш підходити до, до судової інстанції. Виходячи з аналізу судових рішень і з практики, був період податковий, коли вона начисляла, нараховувала штрафні санкції за неповідомлення по формі двадцять О П під час фактичних перевірок. От саме в цьому, в цьому кейсі судові інстанції не підтримують цю позицію, щоб
То суть, суть в тому, що під час фактичної перевірки податковий орган не може
нараховувати двадцять О П П.
взагалі перевірити, чи правомірність відображення в базі, тому що перевірка фактична.
Ще треба дуже уважно дивитися, як виписан сам акт і само порушення. Простой приклад теж підтриманий судовою інстанцією. Це в акті перевірки було зазначено, що не було повідомлення двадцять разів і не було вказано там тридцять об'єктів умовно. Да? І суд цього, цього питання скасував, хоча фактично було порушення, але в акті не було розписано, в якій саму дату, які саме об'єкти не відобразили. То не було розшифру ідентифікації, да?
Ідентифікаційних даних.
Що саме, це було таке голословне, голословне рішення. І в цьому випадку суд підтримав. Тобто нічого, нічого не буває фатальним. Треба читати е, акти перевірок, шукати нюанси, знаходити вихід і е, майже в, в більшості випадків вихід цей може знайти. Да, він довгий, треба рахувати, ну, яка сума штрафної санкції і, відповідно, які у тебе буде додаткові витрати на цей шлях, але якщо ти хочеш знайти справедливість в цьому питанні, то якщо ти в, неї, в цьому питанні справедливості впевнений, ти завжди знайдеш цей факт.
Ну і там була третя ще категорія рішень на користь платника, коли податковий орган застосовував е, да, до кого?
Неправильне визначення приналежності, орендоване, не орендоване, і хто повинен був в першу чергу.
Да, до, хто орендар, хто орендодан, е, і так далі. І так далі. Да, оце теж категорія. Тобто, коли ви отримуєте там акт перевірки, в якому зазначено, що в нас, значить, є епізод щодо двадцять О П П, вам необхідно, а, по-перше, зробити звірку, що ви все ж таки подавали, що не подавали, чому. Перечитати уважно, як оформлено і як інспектор описав а, саме це порушення, проаналізувати судову практику, яку ми вам навели, і тоді вже прийняти рішення щодо оскарження і цих всіх нюансів.
І ще дуже цікавий факт, і це така, знаєте, увага, фішка для усіх наших глядачів, що виходячи з норми сорок шостої, сорок шостої статті Податкового кодексу, у нас повідомлення по формі двадцять О П П не підпадає під визначення декларації або податкового розрахунку. І відповідно, коли ви отримуєте наказ Державної податкової служби на перевірку, це у вас не не призупиняє вам право і можливо все виправити.
І не позбавляє можливості одразу все виправити.
Тому, будь ласка, отримали наказ, провер... в першу чергу <laughs> перевірили те, що простіше, ви ще можете це здійснити. І навіть якщо це ви зробите під час перевірки або під час іншого, це цим, цим питанням можна дуже-дуже, скажімо, гратися, виходити в, в позитивному форматі. Тому, будь ласка, нічого, ще раз, нічого не фатально, треба вірно знаходити, аналізувати і знаходити вірний шлях. І будувати правильну стратегію навіть в формі двадцять О П П. І іноді мільйонні штрафи можуть стати просто, просто на бумазі.
Ну і е, знову ж таки порада, якщо у вас якесь специфічне обладнання і специфічна ситуація з державною реєстрацією, ви знову ж таки можете отримати індивідуальну податкову консультацію, надати всі необхідні документи перед тим, як розуміти, як вам все ж таки оформлювати вашу позицію, описати, можете цим скористатися для того, щоб, ну, бути в певній частині переконаним в тому, в правильності своїх дій. І, безумовно, по цій темі ми вам надамо таку довідку, чек-лист, ми його виведемо на екран, можете собі заскринити, зберегти щодо ваших послідовних дій і навіть тих дій, які, якщо все ж таки ви там перші пункти не виконали, да, і все ж таки отримали акт, що вам з цим зробити.
І пам'ятайте, що це кожне порушення, за кожний факт порушення це основне. Кожний факт порушення – це штрафна санкція. Тобто, відповідно, на це треба реагувати. Сума небольша, вона може скластися за довгий період дуже велику. Тому краще уважно придивитися, подати і забути це питання. Тому з вами був TAX Podcast, перший крок до економічної безпеки нашого з вами майбутнього. До зустрічі наступну п'ятницю.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, а також пишіть коментарі, долучайтесь до наших соцмереж і допомагайте нам просувати податкову культуру вже сьогодні. До наступної п'ятниці.